Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колись популярна в Україні телеведуча, що володіє унікальною здатністю швидкочитання, прекрасний інтерв'юер, здатний розговорити будь-якого співрозмовника на ток-шоу. Йдеться про Тіну Канделакі, яка приїхала в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з Грузії в Р Ф. Журналісти проєкту Freedom розповіли, як Канделакі переметнулася на темну сторону у війні проти України. Вона стала працювати на радіо, потім на Т Б, пізніше її чекала продюсерська кар'єра. А потім вона подалася в політику. Канделакі публічно підтримувала Путіна у війні проти Грузії в дві тисячі восьмому році. Подейкують, що у Тіни був роман з Рамзаном Кадировим, та й взагалі відома ведуча стала дуже близько дружити з наближеними до Кремля політиками. Але чергове дно вона пробила, підтримавши розв'язану Росію повномасштабну війну проти України. Ви, Тіна, вели тут телепроєкти, ви були улюбленицею публіки, а з сьогоднішнього дня вас всі проклинають. За ваші пости, за ваші слова, за ваш наклеп, зверталася українська ведуча Маша Єфросиніна до Канделакі. Але за все доведеться платити. С Ш А ввели санкції проти продажної грузинки, заборонивши їй та її нащадкам відвідувати Америку. Не виключено, що аналогічні заходи піде і Європа. Тоді Канделакі може позбутися і нерухомості в Європі, купленої на криваві гроші Кремля. Раніше С Ш А ввели санкції проти російської пропагандистки Тіни Канделакі. Ще в новий санкційний список увійшли сорок шість осіб, які підтримали повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Серед них і чоловік Канделакі, підприємець Василь Бровко, а також двоє дітей від першого шлюбу – Меланія Кондрахіна і син Леонтій Кондрахін. Сама ж Канделакі у своєму телеграм-каналі занила. Сегодня пять наших регионов были атакованы беспилотниками, боевые дроны разрушили жилые строения в Белгородской области. В Туапсе также были замечены беспилотники и произошел пожар на терминале Роснефти. Боевые дроны были замечены в Брянской области и Адыгея. И пятый регион – Московская область, где беспилотник упал рядом с газовой станцией. География атаки беспилотников, как видите, масштабная, от южных границ до центрального федерального округа. У меня куча вопросов, теперь это наша новая реальность. Сколько регионов будет в следующую атаку? У Минобороны есть план защиты наших городов? Кто-то готов дать гарантии безопасности нашим людям? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.